Понад півтори сотні спортсменів з різних регіонів України взяли участь у відкритому кубку Волині з кіокушинкай карате, в рамках якого відбулась і першість міста Ківерці. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Традиційні змагання з кіокушинкай карате, які зазвичай проводяться в обласному центрі Волині, цього разу відбулись на базі Ківерцівської дитячо-юнацької спортивної школи. Поборотись за першість із волинськими спортсменами приїхали каратисти з кількох областей України.
На наших змаганнях в відкритому Кубку Волині та міста Ківерці приймають участь близько ста вісімдесяти чотирьох спортсменів, збірників нашої Волинської області. Також приймають найкращі спортсмени і Рівненщини, Житомирщини, Львівщини. От, і показують надзвичайно великий рівень своєї спортивної майстерності.
Змагання зібрали як професійних спортсменів, так і багато початківців, діток від шести років. Проте тут у них є можливість випробувати себе на татамі з ровесниками інших міст. Переможцями у своїх вікових категоріях стали Максим Каган та Андрій Ярован із Ковеля.
Сьогодні були дуже круті змагання. Е, Були сильні супротивники. І було чотири мене і, і було чотири боя, і я їх всіх виграв.
Я здобув перше місце на Кубку України і чемпіонату України. Сьогодні я посяг також перше місце. Мені дуже подобається цей спорт. І я люблю перемагати. Хочу стати майбутнім е, захисником України.
Чимало батьків прийшли підтримати своїх маленьких каратистів. Не дивлячись на складний час сьогодні в Україні, важливо, аби діти продовжували свої тренування. І добре, що є можливість змагатись, вважає тренер із міста Броди Андрій Бугай. Такі змагання є хорошою школою не лише для дітей, а й тренерів.
Ми приїхали з славного міста Броди, привезли з собою тридцять діток. Дуже вдячні організаторам змагань, що в такий складний час, незважаючи на агресію Російської Федерації, проводять ці змагання. Суперники команди підготовлені досить таки серйозно, досить серйозний рівень змагань. І є, є чому повчитися, є що взяти для себе, як для тренера, на озброєння.
Не рідкість у цьому спорті і дівчата. Вміти захистити себе, бути сильною, спортивною є основними аргументами їх занять.
Хочу досягнути спортивної такої високої досить кар'єри, хочу стати майстром спорту України. У своїй спортивній кар'єрі багато здобувала перемог, але на сьогоднішній день суперниця виявилася сильнішою і здобула друге місце.
А переможницею серед дівчат до п'ятдесяти кілограмів стала Валерія Можарівська.
Я вже дуже багато разів їздила на змагання, і я дуже рада, що змагання в такий важкий час далі проводяться, і це дуже круто. Дякую захисникам.
Підготовка до змагань та участь у них дуже мотивують дітей до тренувань та занять спортом, що важливо у цей непростий час. Тому, аби підтримати юних спортсменів, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучається до організації проведення більшості спортивних заходів на Волині.
Ми дуже вдячні нашим Збройним силам України, захисникам і захисницям за те, Що сьогодні на Волині ми маємо змогу приймати такий гарний спортивний захід. Ми приймаємо турнір з кіокушинкай карате, відкритий кубок міста Ківерці і Волині. І фонд Ігоря Палиці тільки разом з приємністю долучається до таких заходів, адже дуже важливо вирощувати здорове покоління, молоде покоління, енергійне покоління.
Перемагає сильніший. І саме змагання дають можливість випробувати себе, оцінити власні вміння, аби знати, над чим працювати далі для підвищення майстерності. Ольга Яцюк для новин на часі.